Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру на годиннику 10:35 і пора. Пора розпочинати нам нашу рубрику «Музхаб», бо гості наші вже трішки зачекались на телефонній лінії, але перевіряю, чи нас чути. Алло, алло.
Алло, так, все чутно.
Чути, чути.
Чутно, ну а з нами, до речі, вперше з нами на наших лініях гурт SomeLines.
Угу.
І вітаннячка. Хто з нами сьогодні конкретно? Здається мені, що з нами сьогодні Кирило Семененко. Я правий?
Так, це я.
Ось.
Доброго раночку.
Доброго, доброго.
Добрий ранок.
Як взагалі настрій, як тиждень розпочався?
Як завжди, тиждень активний, настрій хороший, багато справ, багато всього треба встигати робити. Життя не чекає.
Так, життя чекати не будемо, так само, як і наші слухачі. Перед тим, як ми будемо прем'єрити, так само і будемо тебе в курс справи вводити, яким чином будемо знайомитись. Ну, так як, нагадуємо, ти в нас вперше, слухачі не знають. Треба трішки розповісти історію гурту, що це за гурт SomeLines. Тобто, в перекладі ми зрозуміли, що це, виправляй, декілька ліній або кілька рядків по назві.
Так.
Якщо це не так, виправляй нас, і взагалі, як довго ви працюєте, виконуєте треки, і як ви зорганізувалися?
Ми невеличкий гурт із Києва. Більш-менш активну діяльність ми почали у 2018 році. До цього теж існували, але, скажімо так, то існували, то зникали, часто мінявся склад.
Угу.
Викладали періодично треки в інтернеті. З 2018 року, чого так рахую, бо почали викладати вже на стрімінгові платформи свою музику. Люди почали нас там більше на Spotify слухати.
Слухати. Угу.
Так. Ну, ми невеличка інді-команда, можна так сказати, експериментуємо в різних жанрах, така музична лабораторія, можна сказати.
Непогано.
От, нам це подобається, ми від цього кайфуємо, отримуємо насолоду. От, і, в принципі, у нас недавно вийшов новий альбом, тому, ну, це привід зізвонитися з хорошими людьми, наприклад, на радіостанції.
Так. Саме так, для того, щоб ми популяризували музику, а чому би то і ні.
Хороше, хороше рішення, так.
Ну, мушу запитати про учасників гурту, якщо ти можеш трішки розповісти, скільки, яка у вас там кількість, плюс-мінус, і, зрештою, які там є інструменти, ну, або якісь вокальні моменти.
Да, до речі, я про SomeLines все правильно, декілька ліній. От. Значить, ну, у нас є бас-гітара, барабан, є дві гітари, дві електрогітари.
Угу.
От. І я співаю і граю іноді на акустичній гітарі. Всі хлопці із Києва. Один музикант у нас цим літом доєднався до лав ЗСУ.
ЗСУ. Угу.
От, тому у нас, ну, такі, можна сказати, мабуть, як у всіх, нестабільні часи, але ми, попри все, продовжуємо творити, малювати ті самі лінії, які закладені в нашій назві.
Угу.
От, у нас така філософія, що наше життя як, ну, велика картина, і ти кожен день малюєш якусь лінію.
Угу.
І врешті-решт отримаєш якусь картину. Ця картина буде або прекрасною, або жахливою. Ми намагаємось творити прекрасне, те, що надихає, те, що подобається нам, і сподіваємось також і слухачам.
Так, я думаю, так воно і буде. Я скажу більше того, що не такий він же і міні-гурт, повноцінний, як на мене, гурт.
Ну так, повноцінний.
І, зрештою, хотілося, щоб навіть ваша музика, так воно є, тому що вона піднімає емоції українцям, не тільки малювала власну історію якраз лініями, а щоб рано чи пізно ви допомогли музикою ті лінії кордону з росіянцями обмалювати, це було би зовсім непогано в повному складі. Тому що є в нас деяка інформація і про це.
Так.
Але давай трішки детальніше про трек, ми про кліп і про історію поговоримо. Чому трек там заявлено є, що має автобіографічний характер, себто описує шлях гурту. Чому саме так? Що там була за історія?
Трек називається «Твій ритм». Він, можна сказати, про швидкий темп життя сучасної людини. Багато подій відбувається, можна сказати, багато і сумних подій, тривожних подій. Люди сьогодні намагаються встигнути багато. Я теж відношусь до тих людей, які в цьому житті намагаються встигнути зробити багато всього. У мене є там свій невеличкий бізнес, я займаюся музикою, я займаюся волонтерством. Ми постійно щось творимо в студії, я допомагаю іншим музичним проектам створювати україномовний контент.
Контент. Угу.
Так, і тому ну, темп швидкий. Іноді в цьому темпі ти забуваєш про головні речі, іноді забуваєш про близьких. Це не потрібно робити. Потрібно вміти робити Ну, знаходити свій темп, іноді робити паузи, іноді уповільнюватися, іноді прискорюватися.
Угу.
Яке там ще було питання, чому автобіографічний?
Так.
Ну, тому що воно дійсно і про моє життя. І ми в кліп ще заклали багато архівних кадрів із життя гурту.
Угу.
Протягом нашої історії ми тісно якби співпрацювали з різними соціальними проектами, скажімо так. Допомагали там, де працюють з дітьми з інвалідністю, з ментальною, наприклад.
Угу. Угу.
Допомагали різні ініціативи там, де з молоддю працюють. І ми в цю пісню, якби створюючи кліп, ми додали архівні кадри і от показали ті лінії, які ми промалювали за своє життя.
Так.
Можливо, ми не такий відомий гурт, можливо, ми більш нішова така інді-історія, але на своєму місці, в своїй ніші ми намагалися, ну, бути світлом, творити добро, надихати людей. І хочемо цей запал, цю іскру передати, ну, далі.
Зараз буде таке трішки складніше запитання, тому що я зразу побачив по матеріалу, коли готувалися, що фото є з виступів від Закарпаття аж навіть в певний момент до Донецька.
Це, якщо точніше, то більше 2000 фото і відео ви відрили для цього треку.
Так. І що хочу запитати, якраз, я розумію, це буде складно, але після перемоги, так, там, після нашої перемоги, себто ж, яке місто обрали першим у турі, до якого найближче лежить серце?
Так.
Я розумію, що не хочеться нікого там ображати з міст, але так, чи є якесь, можливо, щось особливе для себе?
Чи це буде столиця, чи це буде десь на захід, чи, можливо, зі сходу.
Угу.
Да, дуже цікаве запитання. Ну, ми насправді в Донецьку були тільки один раз, встигли.
І то достатньо. <laughs>
Так, мені здається, це був 2013 рік, це був зовсім інший склад.
Ну, якраз. Угу.
Да, це таке, можна сказати, наша передісторія була, невеличкий там був у нас локальний виступ, але менш тим.
Угу, угу. Ну, були.
Мабуть, було б добре повторити, я думаю, так.
Угу.
У мене багато друзів хороших із Донецька, да, вони зараз по всьому світу розкидані, хтось долучився до лав ЗСУ, хтось у вимушеній еміграції, ну, дуже по-різному склалася доля у всіх.
Ага. Класно. Угу.
Мабуть, би було цікаво, якби запросили, мабуть, би це було Донецьк.
Я думаю, що це відбулося. Дякую за правдиву і складну відповідь, тому що обрати серед всіх міст дуже складно.
Україна у нас не маленька, міст дуже багато.
Так, я думаю, що по турі можна кожне місто, я думаю, ви б також були не проти цього. А я ще інформацію знайшов тебе на ютубчику, якраз ти трішки зачепив про це, Що займаєшся різними проєктами. Так, я бачив тебе там і своєрідний влогінг присутній. А от мені тепер цікаво, от що би ти для себе більше обрав? Я розумію, що хочеться поділяти і те, і те, і ти встигаєш по факту це робити.
Але якби тобі сказали, от в тебе є вибір тільки одного. Або ти займаєшся музикою, або займаєшся власною справою, чи просто робиш відео для YouTube.
Ну, або що ближче лежить.
От що би ти обрав?
Куди би віддав? Ну, хоча б в еквіваленті, не знаю, 60% більше, знаю, або 51, як по акціях, як в світі, по компаніях.
Ну так.
То якби був би один напрямок, що би обрав, так?
Ага, так, що тобі ближче все ж таки?
Так.
Блін, ну це таке складне запитання.
<laughs> Вірю, <laughs> в тому і вся суть.
Так, тому і питаємо.
Я дійсно встиг багато чого попробувати, багато де долучитися до різних команд, до різних проєктів, в тому числі от авторський музичний проєкт.
Угу.
Не закидаю, намагаюся розвивати SomeLines.
Угу.
Якби був вибір, ну, мабуть, би я зважив, мені завжди важлива ефективність. Мабуть, би я зважив, що було найбільш ефективним, де я більше допоміг людям, де було більше би відгуків і обрав би.
Угу. Так, де ти був би кориснішим?
Да, що це на даний момент, я навіть не знаю, ну, хай лишається музика.
Угу. Ну, ага, нехай буде музика.
Хай лишається музика.
<laughs>
У мене все-таки творчий склад розуму.
Так.
От, люблю креативити, люблю якісь спонтанні моменти, хай це буде музика.
Ну, викрутився. В принципі, міг схитрувати, сказати все ж таки, як інь-янь, і туди, і туди, 50 на 50. Але дякуємо також за відповідь. Перед тим, як зараз будемо вже відпускати тебе і ексклюзивно прем'єрити трек, про плани мусимо запитати. Ти про альбом якраз трішки згадував. Що в ближчий час має бути? Можливо, якийсь ексклюзивчик то буде.
Тепер ще нещодавно ще один трек був випущений, так 2 дні тому, називається «Твоє кохання назавжди».
Був ще один трек, до речі, так.
Чи буде скоро ще один чекати, чи, можливо, буде ще один великий реліз?
Угу.
Ну, історія така. Ми видали альбом, заглавний трек «Твій ритм», на нього знято головний кліп. Далі у нас ось починається як такий міні-серіал.
Угу.
Ми викладаємо лірик-відео на кожну пісню з альбому на Ютубі. От. І далі ще будуть певні сюрпризи, тобто на деякі пісні будуть, скажімо так, неочікувані версії, неочікувані переспіви.
Угу. Ой, класно.
І ми сподіваємося, що зможемо організувати невеличкий концерт в Києві, де саме, коли саме, це треба ще буде слідкувати за нашими соцмережами, але я думаю, що цієї осені ми обов'язково зіграємо свої нові і старі пісні.
Ну, такий от, Богдан, ексклюзивчик то
Наживо.
Ексклюзивчик. Бо все ж таки, якщо пішов натяк на концерт, то це означає, що десь уже в планах організовується конкретна дата, але її ще відкривати не будемо.
підлетів. І плани є. Нагадуємо, що можна набрати в Гуглі просто SomeLines англійською мовою, перейти на ютубчик, обов'язково написати свої коментарі. Якщо ще не знайомі з цим гуртом, обов'язково знайомтеся, музика я думаю, гідна. І давай не думати, Богдан, а краще все ж таки творити.
Краще послухати, ну і наостанок.
Угу.
Наостанок ще мусимо попросити від тебе побажання для наших слухачів.
Так, як вперше якраз у нас звучиш.
Так, друзі, живемо в непрості часи, але потрібно пам'ятати, що ми малюємо своїми лініями щоденно, маленькими справами. Все, що ми робимо, має значення в цьому житті. Тому навіть якщо твоя справа якась невідома, невелика, але ти робиш її якісно, старанно, так, що когось поруч це надихає, продовжуй це робити, продовжуй дарувати світло і рухатися, ну, в своєму темпі по цьому життю.
Супер, супер, дякуємо тобі за щирість, насправді.
А я ж, друзі, нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії був фронтмен гурту SomeLines Кирило Семененко. Тобі дякуємо, що до нас завітав вперше. Ми з тобою познайомились і будемо чекати від тебе ще нових пісень.
Раді знайомству, так.
Ну, а ми переходимо до прем'єри «Твій ритм».
Прем'єримось.
Слухаємо.
Цей ритм – це твоє життя. Цей ритм то повільний, то швидкий. Все біжиш аж до забуття. Та все мандруєш світом в пошуках сили. Ти знаєш, що все буде ок. Ти знаєш, що тебе не спинити. Тому твій наступний крок — це крок життя, як розпахнуті крила. Ти можеш змінити цей світ, зробити його краще, де серце знаходить свій біт, ну наче нетронуті хащі. І в сутінках, коли не видно дороги, що кроками міриш, згадай, що сильніше за все бажані промені віри. Цей світ буде твоїм тобі, тільки треба світити, де мрії будуєш своїм, страхи назавжди втрачають силу. Цей світ буде твоїм тобі, тільки треба світити, де мрії будуєш своїм, страхи назавжди втрачають силу. Від тебе залежить мить, Буде життя світлим чи темним, нехай світло ще горить, поки ти є, ти доволі впертий. Ти можеш змінити цей світ, зробити його краще, де серце знаходить свій біт, неначе нетронуті хащі. І в сутінках, коли не видно дороги, що кроками міриш, згадай, що сильніше за все бажані промені віри. Цей світ буде твоїм тобі, тільки треба світити, де мрії будуєш своїм, страхи назавжди втрачають силу. Цей світ буде твоїм тобі, тільки треба світити, де мрії будуєш своїм, страхи назавжди втрачають силу. Цей світ буде твоїм тобі, тільки треба світити, де мрії будуєш своїм, страхи назавжди втрачають силу. Цей світ буде твоїм тобі, тільки треба світити, де мрії будуєш своїм, страхи назавжди втрачають силу.